Ну от не думав я, що відео про смерть Чарлі Кірка буду виставляти на україномовний канал. Але потім я зрозумів, це ж енциклопедійний просто приклад того, що з себе являють ліві. І якогось незрозумілого хуя у нас в Україні ще й досі деякі недостатньо розумні люди мають ліві погляди. Ось вам прекрасний приклад. Вони вбивають людину, в якої залишаються жінка і двоє маленьких дітей, за те, що ця людина дебатувала з ними і розносила їх на ті теми, які їм дуже-дуже не подобаються. Людину з двома дітьми вбили за погляди, які протилежні лівакам. От вам, блядь, приклад. Вам не вистачало, блядь, совку і нацистів, щоб зрозуміти, що лівацький режим, він ось такий, оце лівачество. А, ну так, деякі ж дегенерати досі вважають, що нацисти не ліві.